Життя у глухому куті в минулому. У ратуші вирішили врешті змінити назву цієї вулиці. Відтепер її перейменували на братів Симиренків. Місцеві мешканці про реформи на їх вулиці ще не чули. Цю звістку вперше дізнаються від нас.
А як буде називатися тепер, скажіть?
Симиренків.
Симиренків? А хто тут такі? От я не знаю, бачите. Не знаю, така я неосвічена.
Ну, були такі брати, українці.
Ну, то я за українців, то нехай буде.
За Союзу, розповідають довгожителі, ця вулиця мала назву Тупікова. За незалежності її як могли, так і адаптували до української. Ті, хто тут мешкає, бідкаються, жити у глухому куті не надто приємно.
Як навіть питали мене хтось, то де ти живеш? Я кажу, ну, ой, як то сказати? Я вже не знаю, як сказати. Та як сказати? Я кажу, то як в глухому куті живеш? <laughs> Всі дивувалися, що навіть що така вулиця є.
Щоправда, є й такі, кому у глухому куті жити подобається.
От, є нормальна назва, ну, не комуністична, українська, глухий кут, класна, козацька назва. Нащо перейменовувати, не зрозуміло.
У райадміністрації кажуть, перейменування вулиці обійдеться у кілька сотень гривень. Це гроші на нові таблички. Не варто перейматися і мешканцям одразу міняти всі документи не треба.
Мешканці не зобов'язані звертатися, зразу це все переоформляти, тому що тільки при умові, як хтось буде відчужувати, чи якісь зміни будуть в будинку.
Ухвалу сесії ще має підписати мер міста. Лише тоді розпочнеться процес юридичної зміни назви вулиці. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.